На щастя, вже велика частина територій деокупована. Ми все одно спостерігаємо той факт, що вони знову повертаються в обробіток, наче нічого й не сталося. І, на жаль, Де Ес Ен Ес інформує про дуже нещасні випадки, коли фермери, інші агровиробники просто втрачають своє життя, повертаючись до землі, не обстеживши її ретельно. І тут я хотіла би наголосити на тому негативному впливі війни на саме українські ґрунти, які вона несе, тому що чому вони, про них дуже важливо говорити? Тому що земля – це, по суті, непоновлювальний ресурс. Ґрунти формуються впродовж тисячі років, його родючий шар також формується дуже-дуже довго і, на жаль, ті військові дії, які можуть відбуватися впродовж буквально декількох днів і тижнів на якихось конкретних ділянках, можуть стирати те, що формувалося тисячами років, і, на жаль, це дуже серйозні наслідки мають, і темпи відновлення саме ґрунтових ресурсів для нас будуть дуже сильно повільними. На жаль, в силу того, що війна досі триває, і ми спостерігаємо за тим, як ландшафти наших територій змінюються кожного дня, кожного дня десь падає снаряд, заміновується територія, будуються бліндажі і так далі. Ми розуміємо, що негативний вплив саме на ґрунти буде все, ставати все більше і більше і більше, і, на жаль, про якісь конкретні цифри говорити зараз вже зарано. Проте, уже базуючись на дослідженнях тих територій, які вже були звільнені за допомогою фізико-лабораторних аналізів, за допомогою космознімків, ми можемо вже ідентифікувати, що проблема забруднення ґрунтів полягає не лише через замінування, але й, власне, через хімічне забруднення, через фізичне забруднення, через механічні порушення самої структури ґрунту. Ми бачимо про те, що ґрунти можуть стати небезпечними як і для населення, яке може проживати там, так і, в принципі, для споживачів, якщо цю землю повернуть назад в обробіток, повернуть, будуть там далі вирощувати продукцію, агропродукцію, іншу продукцію. На жаль, через властивість хімічних забруднювачів мігрувати з ґрунту, власне, в вегетативну масу рослини, ми ризикуємо мати токсично небезпечну продукцію, яка може потім поширюватися як і країною, так і континентом, і створювати величезні ризики для здоров'я, власне, всього населення.